Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Христос посеред нас. І є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити, мої возлюблені братики і сестрички в Христі Ісусі. З задоволенням і залюбки продовжую з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас читання Євангелії, Євангелія від Луки, десята глава із шістнадцятого віршу. Каже Господь: хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися сімдесят два з радістю кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи, неба й землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Амінь. Також, мої возлюблені, сьогодні велике свято нашого глави воїнства, це Архангела Михаїла. І саме як ми можемо вшанувати його пам'ять, як ми можемо вшанувати взагалі його е, діла, які зробив він для нас. Ось дивіться, в об'явленні Іоанна Богослова, дев'ятнадцята глава, в десятому вірші написано, як Іоанн Богослов був взятий на небеса. І я впав до його ніг, щоби вклонитися йому. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співбрат твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові ти вклонися. А свідчення Ісуса – це дух пророцтва. Ось саме так нам потрібно відноситися до сил небесних. І нехай Архангел Михаїл, нехай всі сили небесні вкріплять нас в боротьбі проти лукавого нечистого духа. Я ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу вам просто до нових зустрічей. Нехай милість нашого Батька в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Мир вам! Пока!